Не зволікаючи, під'єдную до розмови Романа Безсмертного, дипломат і політик, на зв'язку з моєю студією. Пане Романе, доброго вечора.
Доброго вечора, пані Ларисо.
Резонансна подія. Служба безпеки України сьогодні відзвітувала, що знищила кілерів, які 10 числа вбили полковника Івана Воронича. Я не можу назвати це успіхом, тому що все-таки вбивство сталося, і постфактум уже Служба безпеки почала шукати цих найманців, які вчинили злочин. На минулому тижні ми говорили про те, що було знешкоджено двох китайських шпигунів, які хотіли викрасти матеріали, які стосуються української ракети «Нептун». Мені здається, що зараз настає такий час в Україні, коли шпигуни, які засилаються Росією, їх велика кількість, і ми змушені жити от в умовах такої гібридної війни. Що скажете, як ви оцінюєте ситуацію з такими речами і наскільки Служба безпеки дійсно справляється з викликами?
Ну, пані Ларисо, я не є там фахівцем, таким науковцем у цій сфері, але можу сказати, що в порівнянні там з іншими країнами повідомлення, які кожного дня з'являються в українських засобах масової інформації, кожного дня, це ж не виняток, що там заарештували, там затримали, там затримали, той наводки робив, той інформацію здавав, ті шпигували і так далі. Я весь час от у цих умовах задаю всі 12 років питання, як ми взагалі 30 років проіснували як незалежна держава, маючи стільки цих оце пацюків всередині, засланих, куплених, завербованих, на територію прибулих і так далі. Тобто, насправді, у контррозвідувальної служб тут величезні об'єми роботи. А коли це особливо стосується вбивства керівників спецслужб і так далі, а це ж не перший випадок за 12 років війни, то це свідчить про таку проблему, яка є. І це означає, що у цій роботі, а я можу лише порівняти, скажімо, з багатьма країнами, ну, до речі, тих, хто цікавиться, днями вийшло інтерв'ю керівника контррозвідувальних служб Франції, який вказує на десятки росіян, які були затримані за останні роки буквально. Тобто треба розуміти, що Російська Федерація таки засіяла, завербувала не тільки велику кількість диверсантів, вбивць і так далі на території України, а й по території всієї Європи. Ну, фактично зараз немає європейської країни, де б не йшли судові процеси проти російських диверсантів або осіб, які завербовані. Особливо останні роки, десь 2,5 роки, коли ФСБ і розвідувальні служби Російської Федерації перейшли на вербовку агентів місцевих через електронні мережі, через соціальні мережі, ну це набуло такого фронтального характеру. І про це найбільше зараз турбуються і ведеться робота Великій Британії, Франції, Чехії, Польщі, Німеччині. Ну, тобто, по суті, ключові держави, які в даному випадку Україні допомагають, які співпрацюють з Україною. А цей випадок із полковником Вороничем – це ще одне свідчення того, наскільки напічкані ми спецслужбами, диверсантами. І тут треба, в тому числі, необхідна дуже серйозна робота по легендуванню працівників спецслужб, я вже не кажу ті, хто займається
А що це означає, пане Романе? Розкажи, що це за термін?
публічною роботою. Ну, насправді, особливо людей, які працюють в спецслужбах, які знаходяться в оперативній роботі, ну, взагалі тема їхнього проживання, їхнього найменування, сім'ї, дітей, це все має бути під 30 замками.
Угу.
І, ну, розумієте, коли <clears throat> у нас до цього часу існують певні оперативні служби, які не мають політичного рівня, бо політичний рівень – це ті, хто спілкується з суспільством, а оперативний рівень – це ті, хто виконують роботу. Це недолік, колосальний недолік цієї роботи. Тому що виходить, що ті, що здійснюють оперативну роботу, вони приймають на себе удар. Хочуть вони чи не хочуть, вони стають учасниками публічного процесу. Це недопустимі речі. І тому, очевидно, що над цим треба думати. Я ще раз кажу, пані Ларисо, я не є фахівець, але я це дуже добре розумію. Та починаючи від політичної своєї діяльності, що там мають бути верхівка, яка здійснює спілкування з суспільством і яка не причетна до всіх оцих речей, про які зараз можна говорити з точки зору фахової діяльності полковника Воронича.
Угу.
Бо у нас виходить так, ну от зверніть увагу, чи той же самий Вагнергейт і так далі, що ті, хто здійснювали безпосередньо оперативну діяльність, вони попадають одразу на політичний рівень, що недопустимо в цій ситуації. Тому що це так, це вони, члени сімей, родичі, стають жертвами просто. Тому над цим треба думати, над цим є, я вже не кажу там контррозвідувальна робота, яка мала б стати, ну, окремою інституцією, але я ще раз кажу, я це кажу лише так, з точки зору дилетантської. Це треба тим, хто зуби з'їв, десятки наукових праць на цьому написав і прочитав, щоб ці справи поставити на професійну основу.
Ми будемо на це сподіватися, що ті, хто втаємничений, має бути засекречений, і про це ніхто не має знати. Ну, як ви кажете, є верхівка, яка має спілкуватися із суспільством. Ну, принаймні, можна сказати, що наступний тиждень в Києві будуть посилені заходи безпеки, тому що до нас приїздить спецпредставник Кіт Келлог. Про це вже заявлено, і є навіть інформація, що він буде цілий тиждень працювати в Києві, в Україні. Як ви можете оцінити такий візит? Що це означає? Міняється підхід до переговорного процесу? Кіт Келлог приїде з якимись новими пропозиціями і, власне кажучи, тиждень роботи, як було анонсовано, це чимало.
Ну, це дуже важливо. Це дуже важливо, бо це є свідченням не просто там фрагментарного перемикання на сторону України Дональда Трампа. Хоча, чесно кажучи, я так і думаю так. Бо від Дональда Трампа чекати якоїсь постійності чи прогнозованості – це себе дурить. Але це важливо, бо тиждень, тим більше генералу, треба працювати, треба займатися. Це означає вивчати ситуацію, її аналізувати, аналізувати потреби, вивчати їх. Я вже не кажу там моніторити те, що робилося, як воно робилося, що треба поліпшити. Тому це дуже обнадійливі речі. Але, пані Ларисо, я їх можу назвати поки що як обнадійливі, розуміючи мінливість характеру Дональда Трампа. І та й, чесно кажучи, от всі ці дні після того, коли Дональд Трамп якось там змінив позицію по відношенню до московського фюрера, якщо дивитися аналітику західну, американську, то вона теж така дуже, дуже невпевнена, що це кардинальна зміна в поведінці Дональда Трампа, але принаймні цей візит, тижневе перебування, це свідчення того, що тут все-таки щось відбувається. Щось поки що якось остаточно висновки робити я би не став. Ну, розуміючи, що, як пише сьогоднішня Guardian про те, що зараз фюрер московський полащиться до Трампа, і ситуація знов вернеться на круги своя. Тому треба бути дуже, так скажем, песимістично-оптимістичним, коли ми говоримо про це перебування і зміст його перебування. Хоча, ще раз скажу, ви праві тут у тому, що тиждень – це дуже серйозний термін, і це означає, що поставлені собі завдання Кітом Келлогом, вони достатньо серйозні, щоб вивчити ситуацію в Україні.
Ну, ви, мабуть, бачили цитату Дональда Трампа про те, що Путін завалює, значить, їх дурницями і завжди веде себе дуже мило, але є це дуже, ну, Безсмислено, от як це українською мовою, не можу знайти швидко слово.
Незмістовно, так?
Безсенсово, незмістовно, всі мені допомагають, дякую. <laughs> От. Значить, Дональд Трамп анонсує, що в понеділок він виступить з якоюсь серйозною заявою щодо Росії. Ну, анонс такий, вже чекаємо, як то кажуть. Що це може бути, як ви вважаєте?
Ну,
Санкції, чи чергові заяви, що може відбутися?
у мене таке от враження, що от воно вискочило сьогодні вже про ці 5 мільярдів.
Угу.
Стосовно того, що так, дійсно, у Сполучених Штатах на рахунках знаходиться трошки більше, ніж 5 мільярдів коштів доларів, коштів суб'єктів господарювання Російської Федерації, держави. І тому американці роблять крок, це як в свій час, пам'ятаєте, не було б гепардів, якби не з'явились Абрамси. От тепер Сполучені Штати кажуть, ми віддаємо Україні ці 5 мільярдів у вигляді постачання там зброю і так далі.
Угу.
І Європа має зробити на свої 300 мільярдів, хоча в Європі набагато більше цих коштів. Ну, будемо бачити, наскільки це воно впевнено, наскільки це можливо. Хоча після рішення, оприлюдненого 9 липня Європейського суду з прав людини, це рішення потрясло Європу по тому, які матеріали були оприлюднені, які злочини були вчинені Російською Федерацією в Україні, починаючи з 2014 року. І особливо після лютого 2022 року. Тому оці всі події, в тому числі і кроки Дональда Трампа, я вже не кажу там те, що було в Римі на саміті з відновлення, в Лондоні на саміті коаліції охочих, воно було під колосальним моральним тиском і враженням від того, які фрагменти про злочини Російської Федерації були оприлюднені в цьому рішенні Європейського суду з прав людини. І тому моє переконання, що тут в цьому плані всі трохи інформаційно недопрацьовують. Це рішення, його складові, про нього треба говорити багато, і про нього має чути світ. Там, зокрема, такі фрази, які в цьому рішенні, що таких злочинів в такій кількості об'ємах не вчинялося після Другої світової війни ніде. Тому це все змушує світ міняти свої думки, свою поведінку по відношенню до рашистського фюрера, його кліки. І особливо це стосується оцих усіх тих, хто не визначився, чи як там рух неприєднання, такі як Бразилія, Індія, там.
Угу.
Ну, про Китай, Іран говорить нічого, там зрозуміло, це все терористи, большевики, диктатори і так далі. А от країни, які ще мають шанс не заплямувати себе союзом із рашистами, з терористами Російської Федерації, от з тими треба працювати, використовуючи це рішення. І, до речі, я переконаний в тому, що багато нинішніх подій, вони знаходяться під тиском от цього оприлюдненого документу.
Ми обов'язково поговоримо, як Україна має налагоджувати цю співпрацю з країнами. Я просто хочу, щоб ви прокоментували, от знаєте, як для мене таке тривожне досить інформаційне повідомлення. Axios говорить, що за даними цього видання, президент Росії таємно підтримав ідею угоди зі США, за якою Іран повністю має відмовитися від збагачення урану. Мені здається, що в контексті України для нас це тривожний дзвіночок, тому що тут Путін знову хоче грати на боці Трампа і, очевидно, щось виторговувати для себе, переконуючи Іран не збагачувати уран. Як ви оцінюєте такі наміри Путіна? Що це може означати?
Пані Лариса, це було давно відомо. Москва мала мзду ще із тої всеохоплюючої угоди, яка була підписана у 2015 році. Згідно неї, весь збагачений уран з Ірану мав відправлятися до Російської Федерації. Там він мав перепаковуватися в твели і в вигляді твел відправлятися на Бушерську і інші атомні станції до Ірану. І вже давно про це говорилося, що однією із тем розмов між фюрером московським і Віткофом, власне, цей ченч ядерний, і про це велась мова.
Угу.
Згадайте, коли заговорили про 450 кілограм втраченого збагаченого урану, то з Москви теж загелготіли, як гуси, що хай воно йде до нас, ми знайдемо йому місце і все зробимо належним чином і так далі. Це зрозумілі ігрища. Я переконаний, що ця річ вперше з'явилася тоді, коли Дональд Трамп заговорив про те, що йому конче необхідно в управління взяти Запорізьку атомну станцію. Це з того часу ще. Схема приблизно була така, як писали тоді західна преса. Іранський ці збагачений уран в Рашистан, Рашистан його упаковує в твели, твели на Запорізьку атомну станцію. Ну, це такий ченч на двох. Трамп і Путін.
Угу.
Не вірю, що сьогодні до цього хтось повернеться, але це такий, знаєте, сигнал Москви і Путіна, що ми готові.
Так.
Там, видно, щось було недоговорено, тепер вони вже готові на це. І от, власне, таких речей я дуже остерігаюся, бо як може повести, як відповісти на це Трамп, дуже важко. Він може погодитися, тому що за цим стоять немаленькі гроші.
Ну, а тепер давайте поговоримо про те, як Україна на міжнародній арені має говорити про те, що відбувається в нашій країні, стверджувати наш порядок, так би мовити, денний. Міністр закордонних справ Сибіга говорить, що Зеленський хоче поміняти всіх послів у країнах Великої Сімки і Великої Двадцятки. От. Ну і так само особливий акцент на тому, що буде змінено посла у Сполучених Штатів Оксану Маркарову. Про це вже давно говорять і кажуть, що нинішній міністр оборони є претендентом на це місце. От такий великий комплекс того, що може відбутися в українській дипломатії. З чого почнемо? З Маркарової чи з усіх послів Великої Двадцятки?
Ну, пані Ларисо, тут є загальні речі, які треба сказати, і є конкретика. Перше, я категорично проти цієї компанійщини, бо от різниця між вбивством полковника Воронича і моральним убивством дипломата цією заявою невелика. Ну, знаю прекрасно, як на це зреагували в дипломатичних представництвах за кордоном, яка поведінка там людей після таких оголошень і так далі.
Угу.
Наполягаю на тому і не одного разу казав, писав усім посадовим особам. Такі речі робляться індивідуально. А оприлюднення інформації робиться тоді, як виписано законом. А робиться це тоді, коли обидві сторони отримали агреман, коли погоджено призначення. Лише тоді оприлюднюється прізвище і так далі. До цього це справа внутрішньої кухні в комітетах Верховної Ради, визначення кандидатури, проходження погоджень і так далі. Це той випадок, коли я завжди радив, не знаєте, як робити, робіть, як написано в законі. Написано в законі 4 роки. Пані Маркарова відпрацювала 4 роки, має пройти певна процедура. Про це говорити про це, я на цьому наголошую. Згадайте, декілька місяців назад, місяців 9 було акцентовано заміну 22 послів. Пам'ятаєте, з них на даний час призначено призначено 6. А решта в якому статусі знаходяться? Серед цих 22 осіб, це було 9 місяців назад оголошено, лише місяць назад було призначено тільки десь там 2 чи 2 чи 3 осіб. Тобто, уявляєте ситуацію, тобто 9 місяців фактично люди сиділи на чемоданах. Вони, зрозуміло, щось там робили. Тому у цьому відношенні це дуже консервативна сфера. І до цієї сфери треба відноситися дуже обережно. Це перше. І друге. В нинішній ситуації до людей треба відноситися дуже бережно, тому що вони відпрацювали певний період, вони мають свої контакти, вони мають вже відпрацьовані речі. Тому Треба вернутися до школи, яка працювала, індивідуально поговорити, там, вияснити всі моменти. Бо в цій ситуації легше продовжити каденцію, ніж сковернути і потім довго знаходити, ким замінити. І ще раз наголошу, компанійщина у цих речах недопустима. В цьому відношенні треба бути максимально обережним і дотримуватися і закону, і тим більше указ є, який дуже ретельно регулює питання заміни, особливо керівників дипломатичних представництв. Точнісінько так, треба дуже бережно відноситися й до працівників дипломатичних представництв. Ну, треба розуміти, що це маленький острівок України десь далеко. Він живе своїм життям. І як показала практика, особливо при переході від мирного життя до воєнного, ми допустили дуже багато помилок. Все це необхідно враховувати. І ще раз наголошу, ніякої компанійщини. А то, от уявіть собі, зараз заявили, поміняємо в усіх великій сімці, в усій двадцятці. Ну, тепер запитайте, а що робиться в цих посольствах?
Угу. А ви от працювали послом, можете сказати, скільки часу йде у новопризначеної людини для того, щоб розібратися в ситуації, налагодити комунікацію відповідну з різними представниками країни, де ти працюєш, от, і бути ефективним? От скільки часу? Це півроку, рік?
Ну, насправді, якщо це досвідчений дипломат, то він десь за місяців 3 входить в роботу дуже швидко. Але тут треба розуміти, що який би ти не був досвідчений, ти не знаєш дипломатичного корпусу і ти не знаєш особливостей, глибинних особливостей тої чи іншої країни. У них ще треба ввійти. Тобто, насправді, отак, щоб почати розуміти машину, до якої ти приєднуєшся, це півроку, щоб тільки проникнути з цією роботою, до чого ти у цій ситуації дійшов, як вона керується і на які місця натискати треба, щоб вони давали результат. Бо це той випадок, коли особливо дипломати, от оце сфера, цю ви зачепили сьогодні з полковником Вороничем і з дипломатичним представництвом, ти не знаєш, що тут що. Чи це ти в спецслужбі знаходишся, чи ти знаходишся у дипломатичному середовищі.
Угу.
Ти можеш пропрацювати там 4 роки і тільки на четвертому році зрозуміти, хто в тебе яку функцію в посольстві виконує. Тому в даному випадку, я ще раз скажу, це не та річ, з якою можна компанійськими нальотами там і наскоками формувати політику. Це дуже обережна штука.
Одне з видань українських сьогодні виходить з таким от заголовком, що Умєров явно не на своєму місці, не впорався з роботою в Міністерстві оборони. Сергій Рахманін дає велике інтерв'ю, розказує свою думку. Ну, про те, що ситуація в Міністерстві оборони, м'яко кажучи, критична, про це преса давно писала, і про те, що будуть міняти міністра, так само преса давно писала. От і Зеленський натякнув, що буде зміна керівництва після спілкування з Умєровим. І тут говорять, що він може бути послом у Сполучених Штатах. От як ви ставитеся до того, що на одній ниві не впорався, а в Штатах от типу може впоратися? Це наш ключовий партнер зараз і дуже складний ключовий партнер. От і треба там по-особливому працювати. Можна пояснити мотивацію, чому саме ця людина може бути послана в Сполучені Штати?
Ну, це вже стало системою нинішньої адміністрації. У нас у чималій кількості дипломатичних представництв очолюють ці представництва люди, які, скажімо, досягли успіху, ну, в лапках, на певній посаді, та прокуратурі там, і так далі. Наскільки це добре чи погано? З досвіду, будь-яка країна зацікавлена отримати керівником дипломатичного представництва не кадрового дипломата. І причина тут в тому питанні, от яке ви попередньо мені поставили. Наскільки швидко ти можеш вникнути у цю суть цієї роботи. Бо поки ти вникнеш, вони тебе дуже швидко поставлять у відповідні умови, бо ти ж комунікуєш, працюєш там і так далі. Тому в цьому відношенні перше, що я можу сказати, так само, як і до себе. От, я не був кадровим дипломатом. І це, з моєї точки зору, це неправильно, коли призначають некадрових дипломатів, які не мають спеціальної підготовки. Я не кажу вже там спеціальної освіти. Хоча держави, які приймають, вони в цьому страшенно зацікавлені, щоб отримати впливову людину, але не кадрового дипломата. Це написано в усіх святцях, у усіх підручниках, що насправді це дозволяє через цю людину дуже серйозно впливати потім на політику завдяки її комунікабельності там в обох країнах. Однак у нинішній ситуації, в ситуації війни, до відношенню до кадрів дипломатичного представництва має бути особливий погляд, бо вони мають виконувати цілий ряд функцій, про які краще не говорити публічно. Вони пов'язані з технологічним спілкуванням і так далі. Це все, ну, дуже особлива сфера. І тут особливо в умовах війни, за кадрами дипломатичного представництва, бо починаючи від керівника, закінчуючи працівниками, вони будуть відповідати за цілий ряд питань, до яких в умовах ведення війни, виконання тих процедур, які є, має бути особлива увага. І тут рівень підготовки цих людей пов'язаний дуже серйозно з їх роботою і в оборонно-промисловому комплексі, і в системі безпеки. Ну і з тим, що пов'язано, ще раз на цьому наголошу, з безпекою, обороною держави. Що стосується питань, які пов'язані з заміною пані Маркарової на міністра оборони, в кінці кінців я скажу так, це рішення приймає президент, він за це несе відповідальність. Якщо там є необхідність посилити технологічну складову співпраці, тим більше, що пані Оксана, як я розумію, завершила вже контракт, там 4 роки підписано контракт, це один варіант. Якщо це нагорода за виконання обов'язків цих функцій міністра, це зовсім інший випадок. І тут уже, скажімо, треба дивитися з точки зору, наскільки це рішення кадрове буде сприяти систематизації налагодження відносин між Києвом і Вашингтоном.
Щось у мене песимізм щодо систематизації, пане Романе, <laughs> але будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися події, які будуть кадрові призначення. Ну, принаймні, це поки що тільки прогнози преси. Далі будемо дивитися. Щиро дякую за інтерв'ю, друзі. Роман Безсмертний в цій частині інформаційного марафону.